Вітаю! Сьогоднішнє відео пишу на iPhone 14 Pro, його основна камера, програма Blackmagic Cam, застосований LUT. В цьому луті я відразу записую. Значить, 24 мм, витримка 1/50, так як записую 25 кадрів на секунду. ISO у мене 80, а баланс білого 4600. І сьогоднішнє відео буде присвячене знову ж таки об'єктиву Mir-1V. Я про нього зняв вже два відео. Перше відео стосувалося зйомок в день, друге відео стосувалося його зйомок у вечірній час. І я обіцяв третє відео, в якому я спробую показати вам, на що здатен цей об'єктив в режимі макро. Так як він не призначений в цілому для режиму макро, все ж таки це буде просто експеримент, аби ви зрозуміли, чи є можливість використовувати цей об'єктив все-таки в режимі макро. Його мінімальна фокусна відстань 70 см. Не така то й мала, тому, можливо, декому буде корисно знати, чи може він працювати на коротших відстанях. Для того, щоб це все зробити, мені потрібна буде камера ось ця Sony A6300, потім ось такий перехідник, на який я накручую з одного боку об'єктив, з іншого чіпляю на камеру. Однак, коли я просто ось так надіну, це буде стандартна фокусна відстань. Тому для того, щоб зробити мені, власне, макро режим, мені потрібно застосувати ще ось такі перехідні кільця. Це кільця під різьбу М42. Тут є три кільця. Одне кільце, друге кільце і третє кільце. Ці кільця мають різний розмір. Ось тут є інструкція, до речі. Бачите, на російській мові. А от які тут розміри цих кілець, зараз я спробую подивитися. Можливо, тут десь вказано. Ні, тут, на жаль, ніде про розміри цих кілець не вказано. Вони виготовлені з якогось легкого сплаву, скоріш всього, якийсь алюміній або його різновид. Значить, що я буду робити? Я надіну ось цей перехідник на Sony A6300 і спочатку одягну одне кільце, потім надягну друге кільце і окремо надягну третє кільце. В цих трьох положеннях спочатку зроблю фото і, можливо, відео, а потім до ось цього кільця. Надіну спочатку ось це кільце, а потім і це кільце. І теж зроблю фото і, можливо, відео. І в результаті побачимо, чи може цей Mir-1V працювати як макрооб'єктив, і настільки це все буде якісно. Звичайно ж, для того, щоб робити макрозйомку, потрібна гарна погода. Робити це можна лише вдень або при якісному світлі, і діафрагму бажано закривати хоча б до 5,6-8. Тільки в цьому разі буде дійсно різкість і всі об'єкти в макрорежимі будуть у різкості. Якщо захочете робити на повністю відкритій діафрагмі це все, то вам це не вдасться, тому що, скоріш за все, у вас буде сильне розмиття і буде макрооб'єкт у нечіткому зображенні. Отож, як то кажуть, до діла.
Ось це відео зараз я надягнув одне макрокільце позаду об'єктива Mir-1V. І ось я зміг наближитись приблизно на відстань десь сантиметрів 30. До цього в мене була відстань 70, нагадаю. Зараз я вам спробую показати равлика. Ось так виглядає равлик. Ближче наблизитись я не можу. Зараз я зроблю пару фотографій. Тепер я надягнув кільце середнє і зараз знаходжусь десь приблизно на відстані 10 см ось від цього равлика. І ось таке відео. Відповідно, знімаю, діафрагма зажата до 5,6. Знімаю Full HD 25 кадрів на секунду. Тут стабілізації нема, так що прошу за це вибачення. І ось зараз я плавно переміщаюсь на краплинки. Ось краплинки. І ось таке розмиття, якщо я сфокусувався на краплинках.
А тепер надягнув найбільше макрокільце і ось таке відео отримую з равликом. Знаходжусь приблизно на відстані 3-4 см від цього равлика. І зараз зроблю, звичайно, ще фотографії. Ну що ж, равлик десь зіскочив, проте я знайшов мурашку і зараз знімаю на мир-1В, при цьому в мене два макрокільця, максимально великі і максимально маленькі. І ось так відео мурахи виглядає. Тут, як бачите, є тля, яку мураха сюди принесла. І зараз зроблю ще кілька фотографій. Ну а тепер, власне, надягнуті всі три макрокільця. І ось таке відео ви можете отримати. Скажу наперед, цей об'єктив для макрозйомки не годиться абсолютно, на відміну від об'єктиву Industar 61 LZ, з яким я робив ось такі макрофотографії, макровідео із величезним задоволенням. Цей об'єктив це задоволення не дає і фотографії виходять неякісні. Тобто його можна використовувати лише як об'єктив для звичайних зйомок.
Ну що ж, ось так виглядає трохи несуразно цей комплект. Sony A6300, кільце М42, далі три макрокільця і власне об'єктив Mir-1V на кінці. Значить, по факту цей тандем не працює, тобто об'єктив Mir-1V найкраще використовувати лише як власне об'єктив і ні в якому разі його не використовувати як макрооб'єктив. На відміну ось від цього об'єктива, це Industar 61 LZ. Цей об'єктив дозволяє робити макрозйомку, причому макрозйомка виходить просто шикарно на ньому. Макрокільця ось ці можна надягати, і він від цього нічого не втрачає, він стає лише різкішим. Тобто є об'єктиви, які дійсно призначені для макрозйомки, а є об'єктиви, які для макрозйомки просто-напросто не призначені. Отож, підсумок, цей об'єктив найкраще використовувати, власне, для мене. Найкращий варіант — це використання його дійсно лише в похмуру погоду або у приміщенні в якості, коли ви робите селфі-відео. Ось для цих параметрів, як на мене, ось цей об'єктив Mir-1V найкраще використовувати. Дякую, що дивитесь мій канал.